Будемо сьогодні спілкуватися, розмовляти на тему сексуального насильства, пов'язаного з війною. Дуже важливо, щоб ми би дуже хотіли, щоб сьогодні ви змогли дізнатися якомога більше інформації про той стан справ, який є, того, що офіційно документує, фіксує Офіс Генерального прокурора, тим, з чим працюють громадські організації, які надають допомогу постраждалим. І, власне, тому сьогодні ми тут з метою, щоб підсилити голос тих людей, які зазнали такого насильства. В силу різних причин вони не завжди можуть говорити публічно про це, і ми маємо до цього з повагою відноситися. Ми будемо пробувати бути голосами тих, хто потребує цієї допомоги, і, власне, тих гостей, яких ми запросили, це безпосередньо ті організації, структури, які надають допомогу, які знають, як, як найчутливіше вибудовувати розмову, як відбувається зміна державних політик, практик для того, щоб постраждалі отримували повний пакет нашої підтримки. Мене звати Ніна Хома, я представляю громадську організацію Docudays, я є проєктною менеджеркою мережі DOCU/CLUB. Ми працюємо з фільмами з різних країн світу, займаємося просвітництвом з прав людини. І тому сьогодні ми також пропонуємо вашій увазі ще документальний фільм. І, власне, через цей фільм ми і продовжимо нашу дискусію, яка буде трішки пізніше. Дякуємо партнерам з Агентства США з міжнародного розвитку ю ес ей ай ді, також дякуємо посольству Швеції в Україні, Національному фонду на підтримку демократії НЕТ і фонду Де Франсе. І зараз з приємністю запрошую модераторку цієї події, партнерку нашу Зою Красовську, аналітикиню Львівського медіафоруму. Прошу. І Зоя вже розкаже більше про наших гостей.
Вітаю, дуже рада бачити вас у просторі Lviv Media Hub. Це є простір Львівського медіафоруму. Я співпрацюю з Львівським медіафорумом, а також з організацією «Жінки в медіа». І наша задача через медіа, документальні фільми також є медіа, провокувати дискусії, говорити на важливі теми. І якщо у вас будуть ідеї, бажання проводити якісь події в нашому просторі, то запрошуємо також приходити зі своїми ідеями. Сьогодні тему, що стосується сексуального насильства, пов'язаного з війною, ми будемо обговорювати з експертками Христиною Кіт, засновницею, головою правління Асоціації жінок-юристок України «ЮрФем», юристкою та адвокаткою. Прошу Христину на сцену. Також Мирослава Квасниця, координаторка Центру допомоги врятованим. Запрошую долучитися до нашої дискусії. І для того, щоб провести паралель між цим фільмом і, власне, темою, яку ми будемо обговорювати, насправді я цей фільм дивлюся вдруге і хотіла би запитати наших експерток сьогодні про те, яка думка ключова сформувалася у вас під час перегляду цього фільму. Тому що, дивлячись цю історію, я себе особисто ловила на думці, що це щось ніби дуже далеке від нас, і мені в перший раз, дивлячись цю історію, було складно провести якісь паралелі, а чому ми зараз в наших умовах, з нашою війною дивимося фільм про далеку країну. Дивлячись цей фільм вдруге, я думала про те, що може навіть і добре, що ми дивимося про, з одного боку, десь далекий досвід, але насправді можна багато спільного знайти. І, власне, розмова через метафори, через історії дозволяє нам кожному бачити щось своє. З перспективи вашого досвіду, вашої роботи і вашої експертизи, яка ключова думка сформувалася у вас після перегляду цього фільму? <laughs> Там, пані Мирослава.
Ну, моя паралель, напевно, в тому, що зачасту суспільство осуджує тих жінок, які е, пострадали від сексуального насильства. Е, якщо ми будемо говорити про сексуальне насильство під час війни або будь-якого конфлікту, е, так само, як і в історії цієї дівчинки, ми говоримо про те, що цієї потерпілої немає вибору. Тобто жодним чином ми не можемо е, схилятися до того, що е, а можна було поступити якось по-іншому, а можна було... Е, це те, з чим, з чим ми стикаємося з тими жінками, які зазнали сексуального насильства. Вони самі себе звинувачують в тому, що е, якби я вийшла трошки пізніше, якби я якось себе по-іншому повела, е, то, можливо, би цього зі мною не сталося. Осуд як суспільства, так само і таке якесь самозвинувачення тих потерпілих жінок.
Насправді, продовжуючи тезу пані Мирослави, яку вона зазначила, я тут теж просто би хотіла звернути увагу трішки на інші акценти, доповнюючи думку Мирослави. По-перше, Це, звичайно, ми говоримо про дві різні країни, так? Тобто ми говоримо про два різних контексти. Якщо глянути ситуацію з, з, з збройним конфліктом в Ліберії, ми чули про повстанців і, очевидно, ми розуміємо, що це внутрішній збройний конфлікт, який має певні свої особливості. І так само аналогічно і в багатьох інших країнах, де зараз тривають збройні конфлікти, як правило, це внутрішні збройні конфлікти, які мають значну специфіку і відрізняються від міждержавного збройного конфлікту, який зараз є в Україні, коли ми говоримо про війну України і Росії. Це перший важливий момент. Але тим не менш, незалежно від того, що ми говоримо про різні види збройних конфліктів, ми говоримо про е, подібні виклики, з якими зіштовхуються постраждалі від воєнних злочинів, про які зазначила пані Мирослава, зокрема, це питання стигматизації і звинувачення постраждалих або страху звернутися за допомогою. Це відбувається у всіх країнах, незалежно чи це внутрішній, чи це зовнішній збройний конфлікт. І другий момент, який я би хотіла звернути увагу, це цей момент, що залежно від того, в якій країні трапляють, мають місце воєнні злочини, ми можемо говорити про різні потреби постраждалих. Так? Ну, наприклад, ми подивимося на Ліберію, ми можемо говорити, що в Ліберії е, жінки, зокрема, які пережили сексуальне насильство, мають потребу в освіті, підвищення своєї спроможності і розвитку. Якщо ми говоримо, наприклад, про постраждалих в Україні, ми будемо говорити про зовсім інші потреби, тому що це зовсім різні культурні контексти і зовсім різні ем, ситуації, в яких проживають потерпілі від сексуального насильства. Але для нас, як для українців і для українок, це дуже великий, ми, ну, дуже великий сигнал того, що ми маємо говорити про виклики і потреби постраждалих в нас в Україні в контексті там, репарацій чи відновлення, в тому числі і на міжнародну спільноту. Бо інколи, коли спілкуєшся з міжнародними експертами, вони собі уявляють збройний конфлікт в Україні, особливо тих, хто тут ніколи не, не були або ніколи не спілкувалися з постраждалими, як збройні конфлікти в Ліберії чи збройні конфлікти в Колумбії, ті ж самі, які були внутрішніми конфліктами. І у них портрет потерпілих малюється, ну, такий, який вони мали досвід бачити. Це означає, що нам для того, щоб адвокатувати інтереси України і інтереси постраждалих, нам потрібно знати особливості збройних конфліктів інших держав і вміти говорити про свої особливості, про свої потреби, про те, які у нас є виклики. Ну і третій акцент важливий – це незалежно від того, що у нас є різні контексти, ми маємо спілкуватися з постраждалими і з людьми з інших країн, бо це так само частина континенту певного, яка має вплив на прийняття рішень на міжнародному рівні. Так, наприклад, візьмемо ту ж саму Ліберію, візьмемо ту ж саму Колумбію. В цих країнах люди, наприклад, минулого року Наша організація мала можливість бути в Колумбії. Я була, тобто там люди абсолютно не знають про те, які це постраждалі від війни в Україні, які, які у нас є виклики і взагалі, що таке війна в Україні. І це означає, що їхні керівники мають право голосу в структурах ООН, в міжнародних структурах, а це люди, які взагалі не знають, що у нас відбувається. Це означає, що наше завдання ось цієї міжкультурної, ну, дипломатії і обміну досвідом на тих сферах, де кожен з нас працює, є дуже важливим, якщо ми хочемо адвокатувати інтереси наших потерпілих.
Так, Христино, тут ще важливо було би уточнити, напевно, для аудиторії, і все ж таки це важливо проговорювати навіть для тих, хто в темі досить глибоко, про те, чим сексуальне насильство під час війни принципово відрізняється від сексуального насильства в умовно мирний час, і чи обставини війни дозволяють, дають можливості гучніше адвокувати інтереси постраждалих від такого насильства.
Я почала свою розмову з контексту. І коли ми говоримо про сексуальне насильство як воєнний злочин і сексуальне насильство як ординарний злочин, то ми, різниця між ними полягає в контексті, в якому цей злочин чинявся. Коли ми говоримо про воєнний злочин, ми говоримо завжди, що цей злочин вчиняється в контексті війни. І людина, яка вчиняє цей злочин, вона усвідомлює наявність збройного конфлікту і використовує вчинення цього злочину саме на посилення цього збройного конфлікту або як інструменту цього збройного конфлікту. Інший ще, наступний другий акцент – це те, що коли ми говоримо про воєнний злочин, ми маємо розуміти, що обставини, в яких цей злочин вчиняється, вони нас в праві називають, називаються обставинами примусу. Коли людина, яка живе в цих обставинах примусу, а до обставин примусу належить окупація, наявність зброї, військової техніки, військових самих чужої країни. Тобто це обставини, за яких людина не має вибору. В неї, в неї може бути вибір, але вибір полягає між життям і згодою на статевий акт, наприклад. Вибір полягає між врятуванням життям своїх рідних і згодою на статевий акт. І ми говоримо про те, що навіть коли людина погодилася на статевий акт, то ті обставини, в яких вона сказала так, є примусовими, і вони не можуть свідчити про жодну добровільну згоду. На відміну, наприклад, коли ми говоримо про сексуальне насильство як ординарний злочин, у нас там є концепція добровільної згоди, і ми там визначаємо, чи могла бути ця згода добровільною чи ні. То в воєнному злочині через ті обставини примусу, в яких живуть люди, а окупація – це вже є безумовна обставина примусу, вибору у них, ну, як такого немає. Ну і останній момент, звичайно, відрізняється самим кривдником, тобто хто цей злочин вчиняє. І коли ми говоримо про воєнні злочини в Україні, ми говоримо про військовослужбовців Російської Федерації, або ми говоримо про громадян України, які служать на боці Російської Федерації, наприклад, представників збройних формувань, які по національності можуть бути українцями, але ми знаємо ситуації, коли вони воюють на боці Росії, тобто вони підпадають під відповідальність за воєнні злочини, і тобто вони вчиняють ті дії в інтересах держави-агресора.